У Чернівцях стартували відкриті міжнародні змагання зі стрільби із лука. Буковинці обирають віртуальне життя. Кожен другий чернівчанин – інтернет-залежний. Букет – невід'ємний атрибут першокласника. Квіткові ринки чекають традиційного ажіотажу. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Усі 437 шкіл Буковини з початку навчального року запрацюють, адже вони добре відремонтовані і готові до приходу учнів. Ця цифра менша, ніж торік, кажуть у Департаменті освіти і науки, молоді та спорту ОДА, оскільки протягом літа дві школи реорганізували у навчально-виховні комплекси. Жодних порушень під час перевірок на сьогодні не виявлено. Шкільні їдальні відповідають санітарним нормам і вже з 3 вересня забезпечать школярам гаряче харчування. Нагадаємо, завтра о 9 годині у школах відбудуться урочисті лінійки, після чого для учнів проведуть перший урок під назвою «Буковина – край, де варто жити». Загалом підготовка до нового навчального року вже закінчилася. Батьки подбали про шкільний одяг і про зошити. Останній штрих справжнього учня – букет. Вже сьогодні квіткові ринки заповнені вщерть різноманітним товаром. Тут можна знайти хризантему за 15 гривень і троянди за 100. Біля постійних продавців з'явилися і бабусі, які задля заробітку зрізали свої клумби, аби запропонувати школярам справжні осінні квіти – гладіолуси чи жоржини. Знайомилася з цьогорічним квітковим асортиментом і наша знімальна група. Традиційний квітковий ажіотаж розпочинається 31 серпня і триває до обіду наступного дня. Добре це знають і продавці. Вони ретельно готувалися до початку нового навчального року, адже знають, покупці будуть, їх лише треба зацікавити або низькою ціною, або асортиментом. І зауважують, що найпопулярнішими залишаються прості осінні квіти.
Вирощуємо і георгіну, і гладіолус. Хризантему ми, звичайно, беремо, бо це імпортна квітка. А так всі наші домашні квіти сьогодні підуть.
Одну гілочку хризантеми, незважаючи на те, що вона не місцева, можна придбати за 15 гривень. Недорогі айстри, а ось жоржини та гладіолуси не поступаються в ціні трояндам.
Букет георгін буде коштувати 20 гривень. Букет гладіолусів, считайте, 25 гривень.
Марія Петрівна живе в мікрорайоні Роша і, знаючи про вподобання школярів, принесла свої квіти на ринок.
Я просто любитель квітів, та й сію собі по городі. Та й тепер зібрала, та й думаю йти на базар віднести дітям.
Гладіолуси у бабусь можна купити трохи дешевше, хоча й вони намагаються тримати ціну, адже батьки готові заплатити будь-які гроші, лиш би школярику букет сподобався. Пані Олена свого сина у виборі букету в ціні таки обмежила. Каже, що готова викласти за квіти 50-60 гривень.
Я вибираю чорні, білі, сині троянди, щоб були гарні, красиві.
Для моєї вчительки.
Ми не такі багаті, щоб дозволити на 1 вересня 200-300 гривнів віддати за букет, але хочеться, щоб теж було приємно і вчителям, і дитині приємно подарувати цей букет.
Продавці запевняють, що до свята квіти не подорожчали. Пані Алла, мама 10 дітей, зараз чекає на 11-го. Вона добре знає, стільки коштує зібрати учня до школи, тому своїм крамом не спекулює.
Є на різне, по 5, по 7 є. Букетик, дивіться, 40 гривень, дивіться, який гарний букетик. 40 гривень, 50 з лілії, корзиночка 60 гривень. Так вона була у нас і до 1 вересня.
Традиція дарувати квіти вчителям на 1 вересня в Україні існує дуже давно. З букетами до школи йдуть діти також у всіх країнах колишнього Радянського Союзу. А ось в Німеччині в цей день першокласники проходять не з квітами, а з великим різнокольоровим пакетом, в який батьки напередодні складають шкільне приладдя та солодощі. Діти відкривають його, сидячи за партою, і одразу смакують. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, ЧАС новин, Чернівці.
Першокурсників Буковинського державного медичного університету посвятили в студенти. Голова облдержадміністрації Михайло Папієв привітав майбутніх медиків з початком студентського життя. В урочистостях взяв участь і заступник міністра охорони здоров'я Олександр Толстанов.
В білих халатах і шапочках першокурсників Буковинського державного медичного університету офіційно посвятили в студенти. Майбутні стоматологи, фармацевти та хірурги вперше приміряли медичну форму. Серед них і Тарас. Хлопець усе життя хотів стати педіатром. Його мрія нарешті збулась.
Лікарі віддавна славилися своєю професією, і я з дитинства мріяв стати лікарем. І от мрія збулася, поступив.
Разом із дітьми святкують і батьки. Хтось із них хотів, аби у родині з'явилися танцюристи чи інженери, але зізнаються, професія медика гарантує вдале майбутнє їхнім чадам.
Ми більше думали, що у культпросвіт він піде, бо він у нас теж з дитинства танцював і займався цим, але прийшов сюди, поступив, значить буде вчитися, майбутній лікар.
Загалом першокурсниками медичного університету стали понад 1000 молодих хлопців та дівчат. При цьому більшість із них з інших регіонів України. Є також і іноземці. Привітали студентів із початком нового життя заступник міністра охорони здоров'я Олександр Толстанов та голова облдержадміністрації Михайло Папієв.
Сьогодні разом в поєднанні з медичним університетом ми можемо сказати, що медицина Чернівецької області готова до тих перетворень, які є в державі.
Я впевнений в тому, що так само, як і входження в трійку університетів, які мають найбільшу кількість переможців та призерів всеукраїнських студентських олімпіад, оце мають продовжити наші першокурсники.
Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
Все більше часу буковинці проводять в інтернеті. Найчастіше саме з допомогою всесвітньої павутини користувачі переглядають фільми та телепередачі або ж спілкуються через соціальні мережі. Останні, до речі, з кожним роком набувають все більшої популярності. Медики ж б'ють на сполох. Через віртуальне спілкування люди часто втрачають контроль над часом та простором. Як же вберегтися від так званої інтернет-залежності і чи настільки всесвітня павутина небезпечна, дізнавались журналісти П'ятого каналу.
Без інтернету, як без рук. Чернівчанин Віталій не уявляє свого життя без всесвітньої павутини. Хлопець вже кілька років є активним користувачем однієї із соціальних мереж. Каже, це найпростіший спосіб розважитися і познайомитися з новими людьми. На його мобільному інтернет увімкнений постійно.
В онлайні цілий день сижу, ну, щоб саме так зайти і щось клацати, дивитися, то я думаю, що десь години 3 в день виходить точно.
Таких, як Віталій, на Буковині чимало. Згідно останніх досліджень, найпопулярнішими соціальними мережами залишаються ВКонтакті, Однокласники та Фейсбук. До прикладу, лише ВКонтакті зареєстровано 169,5 тисяч чернівчан. Відтак практично кожен другий постійно в мережі. Менше користувачів зареєстровано у Фейсбуці, лише 19,5 тисяч чернівчан.
Людина постійно оновлює сторінку, постійно у неї інформаційний голод, вона дивиться, чи хтось нове щось написав з друзів, постійно перевіряє повідомлення, чи немає чогось нового. В ті моменти, коли людина не має доступу до соціальної мережі, від якої вона залежна, вона відчуває дискомфорт, їй цього бракує, в неї погіршується настрій, може впасти в депресію і так далі.
Якщо ж людина категорично не може відмовитися від соціальних мереж і все більше часу проводить онлайн, можна говорити про залежність. Психологи застерігають, звикнувши до інтернету, людина може повністю замінити реальний світ віртуальним.
Інтернет є небезпечним явищем, тому що там є все, і все в повному об'ємі. Тобто стає такий елемент штучності, елемент такої відчуженості один від одного, і дійсно все нібито стає набагато простіше. Але важливо пам'ятати, що в інтернеті я можу про себе сказати все, що завгодно, і в реальності можу бути абсолютно іншою людиною.
Аби уникнути так званого інтернет-звикання, психологи радять більше часу бувати на свіжому повітрі та частіше зустрічатися із друзями. Тоді часу на соціальні мережі просто не залишиться. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
У приміщенні міськради Чернівців запрацював інформаційний центр «MERIDIAN CZERNOWITZ-2012». Прийти туди можуть усі бажаючі, аби поспілкуватись з волонтерами та отримати розклад подій форуму, а також дізнатися подробиці про всі заходи, локації і трансфери. Нагадаємо, інформаційний центр відкрили ще торік. Нині ж удосконалили роботу з інформування, особливо для іноземців. Тут можна поцікавитися, де відбуватимуться поетичні читання, лекції, презентації книг, театральні та музичні перформанси, отримати програму та карту міжнародного поетичного фестивалю. Під час MERIDIAN CZERNOWITZ з 6 по 9 вересня інформаційний центр працюватиме у посиленому режимі. Туди можна звертатися з 11 до 20 години.
Ми зробили, по-перше, відкриття раніше інформаційного центру, ніж самий фестиваль розпочинається.
Далі ми набираємо спеціально туди людей, які будуть працювати, і вони дуже добре володіють інформацією по самому фестивалю. Крім того, всі працівники інфоцентру розмовляють декількома мовами, що дуже важливо для людей, які відвідують фестиваль і розмовляють англійською або німецькими мовами, французькими.
У Чернівцях стартували відкриті міжнародні змагання зі стрільби із лука. Цього року виборювати Кубок Буковини приїхали спортсмени з різних точок нашої держави, а також з Румунії, Молдови, Грузії та Ізраїлю. Побувала на відкритті і наша знімальна група.
За 8 років проведення відкритих змагань із стрільби із лука Буковина здобула репутацію гостинного краю. Участь у цьогорічному турнірі виявили бажання взяти лучники з усієї України, а також сюди завітали спортсмени з Румунії, Молдови, Грузії та Ізраїлю.
У нас є база, у нас є, скажімо, школа, яка відповідає міжнародному рівню, і взяти участь в таких змаганнях є престижно.
Загалом Кубок Буковини зібрав 180 лучників. Серед них учасниці цьогорічних Олімпійських ігор, які представляли Україну – Тетяна Дорохова, Лідія Січеннікова та Катерина Палеха. Дівчата кажуть, після аналізу Олімпіади вони готові йти до нових перемог.
У нас как бы не получилось то, на что мы работали, что мы хотели достичь. Это, конечно, больно, неприятно, обидно, столько работы потрачено, времени на это все. Но жизнь на этом не останавливается, мы должны стремиться дальше, улучшать, анализировать.
Технически работать, работать в психологическом плане тоже надо, потому что тоже чуть-чуть немного струсила, потому что как бы первые Олимпийские игры, очень сильное напряжение было.
За час проведення змагань Буковину стали називати центром України із стрільби із лука.
Значення цих змагань дуже велике, бо тільки на таких змаганнях якраз спортсмени місцевого рівня досягають рівня високої спортивної майстерності.
Кубок Буковини проходитиме 3 дні. Результати змагань будуть відомі у неділю. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
Такою п'ятницю побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!